Вашій увазі хочемо представити зернову сівалку для нульової технології обробітку ґрунту. Це Bednar Directo. Бачимо, вона у нас представлена із зерновою шиною, з однодисковим сошником. Ширина міжряддя складає у нас двадцять п'ять сантиметрів. Відповідно, тиск кожного сошника у нас складає триста кілограмів. Якщо порівнювати з іншими конкурентами, то це якби суттєве притисне зусилля. Зверніть увагу, будь ласка, кожен сошник у нас регулюється окремо. Для того, щоб виставити глибину, ми переставляємо то в тому чи іншому положенні цей важіль. Відповідно, це краще коли. Для прикладу, коли ми працюємо по мінімальній технології, у нас залишається колія після трактора, то відповідно ми можемо ті чи інші сошники поставити для чіткої витримки заданої глибини. Цим важелем ми регулюємо притисне зусилля оцього колеса. Ну і також є можливість регулювання кута атаки. Більш агресивний або менш агресивний кут притисного зусилля. Зверніть увагу, чотири розподільчі головки у нас знаходиться. Тобто у нас на бункері, під бункером точніше, знаходиться у нас чотири катушки. Ці катушки у нас індивідуальні, кожна калібрується окремо. І за потреби, за потреби у нас є можливість, тобто у нас дванадцять метрів шина, яка в нас розділена по чотири грибка, відповідно чотири розподільчих головки можна відключати автоматично для зменшення перекриття. Тобто у нас ширина усієї шини складає, самої секції складає три метри. Тобто секційно по три метри ми можемо відключати даний агрегат для, задля зменшення перекриттів. Сам по собі бункер у нас пластиковий, об'єм його складає у нас шість тисяч літрів. Тягова потреба під дванадцятиметровий агрегат складає це трактор мінімум триста п'ятдесят кінських сил, а то бажано і чотириста. Сівалка сама по собі у нас ізобасна, е, тобто підключення може відбуватися безпосередньо в розетку трактора і управління на терміналі. Даний агрегат був би цікавий аграріям як південним, так і центральним регіонам в Україні, які потерпають від засухи. Ми бачили в цьому році, що дуже мала кількість опадів і, відповідно, сіяти потрібно було, і наші клієнти використовували для цих умов, для посіву озимини в цьому році безпосередньо наш агрегат Bednar Directo. За рахунок того, що у нас всі сошники розміщені на одній балці і міжряддя двадцять п'ять сантиметрів, тобто у нас дуже класна пропускна здатність, можемо працювати по великій масі рослинних решток. Дуже проста в управлінні, дуже проста в обслуговуванні, класний оглядовий майданчик, класне освітлення. Тобто ця сівалка створена для того, щоб дарувати вам радість від користування нею. Ну, дивіться, найголовнішою філософією при розробці агрегатів для ноутільної технології являється те, щоб було максимально притисне зусилля на сошники, якщо ми говоримо про сівалки, якщо ми говоримо про ґрунтообробні агрегати, умовно кажучи, для смугового обробітку ґрунту, то щоб у нас чітко витримувалися задані параметри обробітку міжрядь, точніше рядків, щоб міжряддя залишалися необробленими. Повертаючися до сівалок ноутільних, які є в портфоліо компанії Bednar, то зусилля на сошник кожного може складати триста кілограмів.
е, що є суттєвим критерієм е, при роботі в надважких умовах. Відповідно, no-till, ми розуміємо, що крім е, притисного зусилля, також має бути широке міжряддя, тому що як не як ми працюємо по рослинній масі решток, і для кращої їхньої пропускної здатності міжряддя може бути у нас шістнадцять з половиною або двадцять п'ять сантиметрів, в залежності від тієї чи іншої моделі.